Більшість з нас з дитинства навчали бути сильними, триматися, не скаржитись, переносити все мовчки. Нам казали: не плач, будь сильним, не навантажуй інших своїми проблемами та навчись самостійно справлятися. І ми ніби засвоїли ці уроки і навчились бути сильними, справлятись самостійно. Але що ми при цьому втрачаємо? Коли ми не можемо просто сказати, що мені погано, коли ми відчуваємо, ніби ми з усім сам на сам у цьому житті. Чи дійсно в цьому є наша сила? На мій погляд, справжня сила – це коли ми можемо дозволити собі відчувати, ділитися, просити підтримки. Бо проявляти свою вразливість – це не про слабкість, це про те, що ми є справжніми. І іноді найскладнішим є у житті це сказати комусь: ти знаєш, зараз мені погано і мені потрібна твоя допомога. Але після цього дійсно стає легше.